Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Друзі, кожного дня російська пропагандистська машина генерує кілотони маніпуляцій, брехні та вкидів. Цинічних та тупих, як Володимир Путін, масованих і всеосяжних, як сталінські репресії. Саме тому наша команда кожного дня випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують ворожу пропаганду та руйнують фейки. Тож, будь ласка, долучайтесь до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Не забувайте про вподобайку і коментар під кожним нашим відео. Ну і ви знаєте, разом переможемо. 10 іскандерів вдарили по Києву 1 червня, в День захисту дітей. Всі вони були збиті, але уламки однієї з ракет упали поруч із поліклінікою. Загинули троє людей, серед них діти. Щойно перед вами була одна із найсимволічніших фотографій цієї війни. На неї дідусь, а поруч з ним під фольгою тіло його онучки, яку вбила російська ракета. Дівчина прожила лише 9 років. Тобто все життя пройшло під час війни. Все життя під час безперервного терористичного акту з боку Російської Федерації. І от зараз ще оці масовані обстріли найсучаснішою зброєю – іскандерами, кінжалами, калібрами. Дивлячись на цю світлину, я згадую, що в березні цього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна за примусову депортацію українських дітей з окупованих територій до Росії. І в мене лише одне питання. Чи не час висунути звинувачення у міжнародному тероризмі і злочинах проти людяності? Таких прецедентів насправді вдосталь. 9 березня 2009 року МКС вперше видав ордер на арешт чинного голови держави, президента Судану Омара аль-Башира, звинувативши його в злочинах проти людяності, вбивство, винищення, насильницьке переміщення осіб, застосування тортур та зґвалтування. А вже 12 липня 2010 року МКС видав новий ордер на його арешт за звинуваченням в організації та проведенні геноциду. Станом на зараз доля вищезгаданого Омара аль-Башира доволі сумна. Він нещодавно втік з тюрми і тепер ховається як щур від власного народу та міжнародного правосуддя. Отже, друзі, ви вже напевно здогадалися, до чого я веду.
Кожен рашист, який скоює злочини на території України та проти українців, має відповісти за все, що він зробив. Кожного з них має чекати новий Нюрнберг та нова Гаага. Але для того, щоб це відбулося, ми маємо подолати навалу ворожої пропаганди. Тож ставайте поруч з нами в лави спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Про вподобайку і коментар під кожним нашим відео також не забувайте. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До наступних зустрічей. До побачення.